В даному відео ми з вами розглянемо вартість фасадної штукатурки і вартість фасадної клінкерної цегли на одинакових фасадах, на абсолютно одинакових будинках з одинаковою площею фасаду. Але перш ніж перейти до зрозумілого вам вартість за метр квадратний матеріали плюс робота, я хочу вам показати, що є скритим, що робить дорожче саму клінкерну цеглу. Давайте подивимося на цокольний вузол, який в нас йде під фасадну штукатурку. Він простий, тут немає нічого складного, в нас просто проста конструкція фундаменту, в нас утеплення самого фундаменту пінополістиролом і утеплення фасаду пінопластом. Все. Далі вже йдуть оздоблювальні роботи. Якщо ж ми подивимося на вузол під клінкерну цеглу, то ми бачимо, що в нас є додаткові елементи. Це ось ця балка, яка є основою для того, щоб на неї опиралась клінкерна цегла. Ця балка, вона не сама по собі в повітрі висить, вона з'єднується з основним фундаментом консольними балками. Тут ми бачимо в даному перерізі тільки термовставку. Зараз я вам покажу більш детально в 3D, ви побачите, як це все побудовано. Зараз я використовую простої форми ось цю балку, підтримуючу для клінкерної цегли. Раніше я використовував ось таку складну, вона трошки зменшує в нас тепловтрати будинку, але ця різниця по тепловтратах вона настільки невелика, що по суті ви ні фінансово, ні на собі не відчуєте цієї різниці, і тим більше конструкція сама теж від цього не пострадає. А от будівельники можуть вам сказати, що це буде коштувати дорожче, тому що тут от така складна форма цієї балки, і вони самі можуть вас схиляти до того, що ви зробили більш простий ось такий варіант квадратний. Сам вузол він буде дорожчий вам по роботі, це ще йде в копілку того, що здорожчання самої клінкерної цегли буде, плюс матеріали, плюс робота, ось цей вузол відповідно буде дорожче коштувати, ніж ось такий простий вузол. Ось це ми бачимо більш складну конструкцію армування консолі. Ось ви можете бачити в 3D, як виглядає саме армування. Це кут нашого фундаменту, це плита над підвалом, тут є в будинку підвал. Про вартість підвалу я теж вам розкажу в інших відеороликах, так що підпишіться, щоб не пропустити. Тут ми можемо бачити ось наші, так, куди воно ділося? Ось наші термовставки, та що ж таке, приближую, воно пропадає. Термовставки синім, ми бачимо пінополістирол. Є ось такі консолі, які виходять. Ось цей елемент консолі. Я тут навіть для будівельників показую стрілочками додатково, тому що в нас, як ми знаємо, будують приватні будинки в основному люди, які не мають там професійної освіти будівельної, їм важко читати креслення, і тут треба йти людям на зустріч, пояснювати прям детально, що до чого. І тоді більш ймовірно, що все буде побудовано без помилок. Ось ми бачимо, як виглядає в нашому випадку в складній консолі виглядає елемент. І зараз вам покажу, як виглядає цей елемент вже в іншому проєкті. Ось тут, там, де в мене спрощена йде конструкція, ви бачите, П-подібні просто йдуть ці елементи. Якщо ми глянемо на аркуш самого проєкту, Так. Ось у нас такий елемент, позиція 7, ось такої форми. Тут в цьому варіанті в нас був спрощений трошки сам проект. Ми відмовилися із-за того, щоб знали, скільки ще на етапі проекту клієнт знав, скільки йому обійдеться підвал, і від підвалу було рішення відмовитись. Абсолютно зробити просто два поверхи будинку. Що стосовно вартості самого будівництва, самих робіт і матеріалів по фасаду. Якщо ми говоримо про клінкерну цеглу, то ми користуємось матеріалами Євротона. В них, я рахую, відношення ціна-якість самі-самі хороші. В них одна цеглина обійдеться вам в 35 гривень з доставкою, приблизно там десь дорожче трошки, десь трошки дешевше вийде. Якщо ми говоримо про закордонну цеглу, в цьому році ми на один об'єкт закупали Робен, нам обійшовся з доставкою одна цеглина 50 гривень. Якщо ми говоримо про те, щоб покласти цеглу, то ми майстрові заплатимо чи компанії заплатимо від 20 до 35 гривень за штуку. Дуже велика вилка. 25 і 20 і 35 гривень за штуку. Також тут ще залежить від того, чи у вас шов буде в цеглі повний з кольоровим наповненням, чи він буде просто однотонний, неповний. Це теж впливає на трудозатрати і впливає відповідно на ціну. І того, якщо ми рахуємо, наприклад, по даному об'єкті, ми беремо, що в нас метр квадратний цегли буде коштувати в чистоті, це десь 3100 гривень приблизно за квадратний метр. Але ми повинні врахувати ще сюди затрати на фундамент, ми повинні врахувати сюди ще затрати на саме заповнення між цеглою, на розчин. Ми повинні врахувати, що в нас буде рештування і так далі. І тому десь приблизно орієнтуйтеся 3700 гривень метр квадратний клінкерної цегли у вас обійдеться фасад. Це дорожче значно, ніж штукатурка, а штукатурка буде в нас коштувати на пінопласт робота і матеріали 1000 гривень, а на мінеральну вату робота матеріали приблизно 1300 гривень, 1400 гривень, трошки дорожче. Тому можете оцінити, що в нас в скільки разів у нас дорожче виходить клінкерна цегла. Це пов'язано з тим, що в нас клінкерна цегла, ми її один раз виконали, і ми за фасад забуваємо. Вона, по суті, на все наше життя буде нам служити і не тільки на наше життя. Штукатурка фасадна, вона потребує оновлення через 5-10 років, залежно від того, в яких умовах експлуатується сам фасад. Загальна вартість робіт по даному фасаду для даного будинку становить 900 тисяч гривень. Тобто 900 тисяч гривень коштує вам ось такий фасад. Якщо ми будемо говорити по вартості штукатурки на даний будинок, то штукатурка на даний будинок буде коштувати вам приблизно 300 тисяч гривень.
Також хочу зазначити, що я більше не виконую індивідуальних проєктів двоповерхових будинків. Я вирішив зосередитись на одноповерхових, тому що двоповерхові, на одноповерхові дуже важко виставити точний термін виконання роботи, тому що вносяться зміни, корективи, ти міняєш там, клієнт довго думає, ти там можеш десь не одразу внести ті зміни. А якщо ти береш двоповерховий будинок, в тебе графіки <laughs> летять взагалі повністю. Тому я для себе порахував, подивився статистику своїх виконаних об'єктів, прийшов до такого висновку, мені просто двоповерхові проекти будинків, по-перше, не цікаво виконувати, по-друге, не вигідно фінансово, хоча вони значно дорожче виходять, ніж одноповерхові. Це така інформація на замітку тим, хто там захоче в мене замовити двоповерховий будинок. Я зосередився на одноповерхових бюджетних будиночках, проекти, які я буду виконувати, і буде два види. Буде перша комплектація – це газобетон плюс дерево, вона буде називатися дача або дім, а друга комплектація проєктів у мене буде цегла повнотіла і монолітне перекриття або плити ПК залізобетонні заводські, це буде називатися комплектація дім або дача. Тобто перший варіант більше підходить для дачі, але жити в ньому теж можна на постійній основі. І він буде максимально бюджетний і без втрати якості. А другий варіант буде максимально надійний, максимально комфортний, і він буде трошки дорожче, ніж перший варіант. Тому якщо у вас буде бажання купити в мене готовий типовий проект, я їх зараз готую, закінчую зараз роботу по індивідуальних проектах і переключаюся максимально на одноповерхові типові бюджетні маленькі будиночки по дуже-дуже хорошій вартості, по якій ви знаєте вже з презентації. А хто був у мене на телеграм-каналі, то в принципі вже знає і розуміє, який буде наступний проект. Так що підпишіться на телеграм, щоб не пропустити наступний проект, тому що презентація проекту, після неї буде дуже хороша знижка перші 3 дні для моїх підписників, ті, хто встигне після перегляду придбати цей проект. В нього можна буде вносити зміни, це все я детально розповім вам на презентації. Так що підписуйтесь, щоб не пропустити.